Я збігав двадцять п'ять разів по чотириста метрів. <laughs> Констатуємо, що трейлові кросівки для стадіону не підходять. Готує не кастрюля, а кухар. <laughs> Порвали. Три, два, один. Поїхали. В наші часи разом з популярністю бігу зростає і кількість брендів спортивного взуття, і здається, що існує просто безліч моделей на будь-який смак. І більшість бігунів витрачають купу грошей, часу на вибір взуття, яке взуття краще, які технології і так далі, і так далі. Але чи дійсно це має хоч якесь значення, давайте сьогодні з'ясуємо. Мене звати Сергій, я тренер Team чотириста чотири. Ви на нашому YouTube каналі, де ми з колегами знімаємо купу цікавого контенту. Тут є і тренувальні комплекси, і наукові міні-лекції, і цікаві експерименти. Один із таких ми сьогодні і проведемо. Як ви думаєте, наскільки взуття може впливати на ваші бігові показники? Нам теж стало цікаво, я збігав двадцять п'ять разів по чотириста метрів за однаковий час в темпі три сорок п'ять та виміряв кожен раз пульс. І давайте подивимось, що з цього вийшло. Для того, щоб зробити експеримент, е, дуже таким різноманітним, я обрав п'ять різних видів взуття. Я бігав в шкарпетках, в кроксах, в трейлових кросівках SAUCONY Endorphin Trail, в звичайних тренувальних кросівках SAUCONY Endorphin Shift і в карбонових кросівках SAUCONY Endorphin Pro. До речі, висловлюю велику вдячність магазину Arena Store за усі надані кросівки. Тож, у мене було п'ять видів взуття. Я загалом зробив п'ять серій, причому в кожній серії змінював послідовність, а, цих ві-, видів взуття для того, щоб зробити експеримент максимально об'єктивним. Загалом у мене вийшло п'ять серій по п'ять відрізків, тобто двадцять п'ять відрізків. Між відрізками я робив відпочинок в одну хвилину, причому перші тридцять секунд з цієї хвилини я теж трекав пульс для того, щоб зробити, а, це все дослідження та тест, а, ну, найбільш точним. Між серіями я, а, мав відпочинок три хвилини, тож, е, давайте подивимось, як це все відбувалося. Запрошую всіх на стадіон. Ну що ж, друзі, ми на стадіоні, де зараз будемо бігати цей експеримент. Кожні чотириста метрів ми будемо міняти взуття, тобто будемо починати босоніж, потім крокси, потім трейлові, потім ті, що на мені, і карбонові, а, будуть останніми в першій серії. Поїхали! Так, перша серія. Е, біжимо босоніж, поїхали.
Так, другий відрізок, біжимо в кроксах. десять секунд. три, два, один. Поїхали. Ми це зробили, це був останній раз. А давайте глянемо, що зі шкарпетками стало. Ось такою ціною даються подібні експерименти. Класні мої улюблені шкарпетки, Компреспорт. <laughs> Порвали. Але залайкайте, поставте лайки, пошарте, напишіть коментарі. Ми робили все для фану, для того, щоб ви подивились, вам сподобалося. Тож, дуже чекаємо ваших реакцій. Здавалось, по ходу справи, що найбільш важко біглося саме в трейлових кросівках. Не знаю чому, навіть в кроксах та навіть босоніж біглося а, легше. І найскладніша серія була, мабуть, остання. Але, в принципі, все норм. Дуже цікаво дізнатися, що там вийшло за пульсом. Тому залишайтесь і зараз будемо підводити підсумки. І ми повернулись до нашої студії. І давайте подивимося, що у нас вийшло. Скажу відразу, що результати мене здивували. Пропоную для початку глянути цифри і що там вийшло з пульсом, а потім я розповім про свої власні враження та відчуття. До речі, тут ви можете поставити відео на паузу і в коментарях написати ваш список від одного до п'яти, де на першому місці будуть кросівки або інше вид взуття з найменшим пульсом, і на п'ятому з найвищим пульсом. За логікою повинно бути так, що найшвидші та найзручніші кросівки повинні економити мої сили та а, в підсумку давати найнижчий пульс. Давайте нагадаю, в чому я бігав. Це були трейлові кросівки, це були карбонові кросівки, це були кросівки тренувальні і це були ще крокси та шкарпетки. А я почну з п'ятого місця, і це трейлові кросівки. В них середній показник пульсу був сто сімдесят один удар.
На четвертому місці розташувались кросівки тренувальні, в них пульс був сто сімдесят ударів. На третьому місці кросівки карбонові, а в них середній пульс був сто шістдесят дев'ять ударів. І перше, друге місце поділили шкарпетки та крокси з результатом сто шістдесят вісім ударів. Скажу чесно, очікував іншого розташування місць та більшого розкиду результатів. Але вийшла різниця буквально в пару ударів, що в принципі можна рахувати в рамках похибки. І так, я бігав лише по чотириста метрів, і це відносно невелика дистанція, і ми точно не можемо сказати, що там буде відбуватися на довгих дистанціях, але я думаю, що можна напевно сказати, що вплив взуття точно переоцінений, і ефект від нього не надає стільки уж а, багато користі та позитиву. Тепер давайте перейдемо до моїх вражень та відчуттів. Найбільш важче мені було бігати в трейлових кросівках, і це єдине, що співпало, все ж таки, хоч і на пару ударів, але пульс був найвище саме в них, тож <laughs> констатуємо, що трейлові кросівки для стадіону не підходять, що в принципі було логічно. Комфортніше за все було в тренувальних кросівках, це SAUCONY Endorphin Shift. В них я відчував себе стабільно, м'ягенько, дуже-дуже зручно і комфортно. Від чотирьохсот метрів в шкарпетках дуже втомлювались литкові м'язи, тож можете собі уявити, що з ними відбувалось після п'яти таких відрізків. В кроксах було просто незручно та незвично, а карбонові Endorphin Pro хоч і відчувались як найлегші, але особисто для мене трохи програвали в комфорті Endorphin Shift. Тож, за моїми особистими враженнями, давайте розставимо все так. На п'ятому місці будуть у нас трейлові кросівки, на четвертому місці будуть у нас шкарпетки, на третьому місці будуть у нас крокси, друге місце за карбоновими Endorphin Pro. І так як ми з'ясували, що показники пульсу не дуже тут інформативні і різниця була не дуже велика, тож ми будемо орієнтуватись на мої враження, і переможцем в нашому експерименті стають тренувальні кросівки Endorphin Shift. Це вже третя їх версія, що в принципі логічно, ці кросівки створені для тренувань, для комфортних тренувань, і Сьогодні в експерименті це все підтвердилось. До речі, всі ці кросівки ви можете придбати в магазині Arena Store. Заходьте на сайт або приходьте до офлайн-магазинів. Посилання ми зробимо під відео. Висновки можуть бути дуже простими. Фотографує не фотоапарат, а фотограф. Готує не кастрюля, а кухар. І бігають не кросівки, а ті, хто ці кросівки одягає. Тож за якісною підготовкою до змагань і не тільки звертайтесь до нашої команди, а за крутими кросівками звертайтесь в магазин Arena Store. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. До нових зустрічей, пока! Дуже дякую всім за увагу, за перегляди. Я сподіваюся, що вам було цікаво. А я нагадаю, що цей ролик ми знімали за підтримки наших партнерів магазину Arena Store, які надіслали нам усі ці пари взуття, в яких я бігав цей експеримент. Більш того, Arena Store бажає провести розіграш сертифікату на дві тисячі гривень на купівлю будь-яких кросівок серед наших глядачів, тобто серед вас. Тож, які умови для розіграшу? По-перше, бути підписаним на наш YouTube канал. По-друге, поставити лайк цьому відео. По-третє, в коментарях написати модель кросівок, в яких ви хочете бігати, які ви собі хочете. І в-четвертих, бути підписаним на наш інстаграм. Саме там буде і розіграш, і результати цього розіграшу. Тож швидше робіть всі ці дії, приймайте участь в розіграшу, вигравайте сертифікат та бігайте в класних кросівках від магазину Arena Store. Всі дані, вся інформація, всі посилання, які я тільки що вам назвав, будуть, звичайно, будуть в описанні під цим відео. Иди отсюда. Ну чего ты? Ну встань там. Ну встань вот там. Ну встань, ну и ты уйди.